Телекомпанія «Шанс» в місті Шепетівці забезпечує щоденне мовлення каналів кабельного телебачення жителям нашого міста. На сьогодні це п'ятдесят телепрограм, розрахованих на різну глядацьку аудиторію міста Шепетівки.
Телебаченням я там користуюсь вже років сім. Ну, мені подобаються е, передачі. Футбол люблю дивитися, за цього теж. Ну, новини. Дуже добре, коли є телебачення таке.
Я дивлюся новий канал один плюс один, там те, всякі різні. Там кожен серіал, кожен цей по-своєму особливий, по-своєму мені подобається.
Т Р К «Шансом» користуюся з дві тисячі, мабуть, восьмого року чи дев'ятого, я точно не пам'ятаю. Канал «Мега» мені дуже подобається. Ну, е, канал «Тоніс», особливо там «Мега» і «Тоніс», коли йдуть, е, йде передача про тварин.
Кабельним телебаченням користуюся з самого початку, тільки воно було засноване. Ну, задоволена, каналів дуже багато. Е, Користуюся такими каналами один плюс один, два плюс два. Син користується, м, дивиться канали там «Рибалка» і «Охота». Були такі іноді, що там щось миготіло по телевізору. Люди зверталися, приходили і, ну, ладнали. Та й все, задоволені. Побажаю вам, щоб і надальшому ви м, працювали краще.
Обслуговування добре. Викли- Викликаємо, теж приходять хлопці, ладять, все, яка ті розказують, підказують, е, ну все таке. Ну, в общем, задоволена. Ну, а вам побажаю, щоб як да- процвітання дальшого.
Технічне обслуговування кабельної мережі здійснюють працівники лінійного відділу телекомпанії. Але останнім часом почастішали випадки втручання невідомих осіб у мережу кабельного телебачення, а саме нелегальне підключення до мережі, а також крадіжки. Усі ці дії призводять до порушення трансляції ефірних каналів абонентів.
У зв'язку з тим, що почастішали крадіжки обладнання і кабелю на при власності телекомпанії «Шанс» і абонентського кабелю, люди та телекомпанія понесли великі збитки. Вони його вирізають, просто роблять збитки для абонентів і для самої телекомпанії.
Варто зазначити, що самовільне вирізання кабелю передбачає відповідальність тих осіб, які його здійснюють.
В провадженні слідчого відділення Шепетівського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області зареєстровано е, кримінальне провадження за фактом крадіжки майна, належного телерадіокомпанії «Шанс». Вказані відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, попередня правова кваліфікація, частина друга статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. На даний час проводяться необхідні слідчі е, та оперативно-пошукові дії. В разі встановлення особи, яка вчинила вказаний злочин, її буде притягнено до кримінальної відповідальності за частиною другою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Вка- Санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до п'яти років.
Звертаємося до усіх мешканців нашого міста. Якщо ви бачите підозрілих осіб, що з'явилися на сходових площадках ваших квартир, біля щитових, негайно повідомляйте у Шепетівський відділ поліції або за телефонами, які ви бачите на екрані.